Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми поринемо у світ стародавніх слов'янських вірувань та дізнаємось, яке значення мали сонце і місяць у їхньому світогляді, чому ці небесні світила вважалися настільки важливими і що вони символізували. Давайте розберемося разом. Сонце для слов'ян було не просто джерелом світла та тепла, воно уособлювало саме життя, радість, процвітання і родючість. У давньослов'янській міфології сонце сприймалося як божество, яке керує рухом дня і ночі, літа й зими. Його шанували як бога Дажбога, дарувальника багатства і світла. Вірили, що він приносить людям врожай, захищає від темних сил і дає силу для життя. Сонячне коло було одним із найсильніших символів у слов'янській культурі. Воно втілювало цикл життя – народження, зростання, старіння та смерть. Культ сонця був настільки важливим, що з ним пов'язували численні обряди та свята, зокрема Купала, день літнього сонцестояння. Місяць у слов'янських віруваннях символізував інший бік життя – таємницю, ніч, світ мертвих і магію. Він був пов'язаний з богом Хорсом, який керував нічним небом та був покровителем чаклунства і магії. Місяць мав здатність впливати на воду, настрій людей і навіть на їхню долю. Слов'яни вірили, що фази місяця можуть впливати на ріст рослин, здоров'я і навіть на врожаї. Місяць був втіленням циклічності та зміни, його вважали символом постійного оновлення та відродження. Ось чому місяць так часто асоціювався з жіночою енергією та родючістю. Для слов'ян сонце і місяць не були протилежностями, а радше двома сторонами однієї монети. Вони символізували баланс у природі та в житті людей. День і ніч, світло і темрява, тепло і холод. Все це частини єдиного циклу, де одне не може існувати без іншого. Гармонія між цими двома силами була основою для гармонійного життя. Сонце і місяць у слов'янських віруваннях – це не просто небесні світила, а потужні символи, що втілюють саму суть життя. Вони нагадують нам про важливість балансу і циклічності в природі. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися більше про ці давні вірування. Якщо так, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей на каналі Час Легенд.